Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні поговоримо, як тварини готуються до зими. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Як тваринки готуються до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає у зимову сплячку. Взимку обсяг їжі значно скорочується, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів ще з літа. Найпершими збирають запаси це гризуни, такі як мишки, бурундуки та бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у свої нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму. Лисички та вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити, сховатися від заметілі. Білки та бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять до зими теж. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді.
Діти, а вам цікаво дізнатися, як готується білочка до зими? Послухайте, руді мешканці лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім для зими. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зими. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з берлоги. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ласка та заєць біляк переодягаються в білу шубку, в ній вони майже непомітні на снігу. Діти, ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути, знайти собі їжу.